Привіт! Мене звати Люня. Це Пікачу, а це Оленька. Він ще досі спить. Пш, пш, пш. Пікачу! Пика, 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 Пікачу, пика, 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 Пікачу, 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 пика, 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 цу, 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 Пікачу. Піка! Ми повинні сьогодні були познайомитися з якимось авокадом, тільки я його ще ніде не бачу. Ой-ой, він десь зах... заблукав, мабуть. Так от воно де. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Вау, яке воно велике, навіть більше, ніж я і Пікачу. Ось, о, дивіться. Воно більше, навіть якщо я і Пікачу стануть одне на одного. Це, це вже просто неможливо. Він високий, такий, такий, аж не повірите. Він такий високий, що навіть я не можу його перемогти. Ось, о, дивіться, я зараз сяду на Пікачу і спируюся на стінку. Добре, зараз, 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 зараз. Та ну, це не чесно, не чесно. Пікачу, будь ласка, підійми мене. Будь ласка, будь ласка. Друже, Пікачу, Пікачу, Пікачу. Будь ласка. Така. Воно все одно більше, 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 більше. Гамись, мись, мись, мись. Але якщо ми ще оленя підставимо, то тоді ми будемо вище. Так, але на дуже мало. Воно дуже високе. О, привіт! Це знову ви? Ви підписались? Зробили тисячу підписок і п'ятсот лайків. Ну тоді ви молодці. А от я ще нічого не знаю. Я авокадо, це я і знаю. На мені лежить. На мені лежать. Добре, що таке лайк? Лайк — це типу, що воно подобається. Кому? Ті, хто нас дивляться. А хто нас дивиться? Люди, люди.
А чого вони нас дивляться? Бо вони думають, що ми круті. Хоча ми такі є. <laughs> Е, а на що ви знімаєте? На телефон. Підійди до камери. Оце є камера, а я не знав. Ну, годі, годі уже. Це підписка, це типа більше, чим це краще, чим лайк. Коментаря це, це більше, чим лайк, і краще, чим лайк. До, добре. Е, ми знімаємо ролик, ролики. Ролики, на яких катаються. Ту-ту-ту. Ні, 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 авокадо. Ні, ні і ні. Ми знімаємо не ролики, на яких катаються. Ми знімаємо. Ми знімаємо відео. А ролики це типа від. Бо фільми знімали колись на ро... ролах. Після рол стали ролики, а після роликів стали ролики. Тобто відео. Добре. Значить, ми будемо зараз прощатись. Я хочу, щоб це відео набрало більше лайків і більше підписок, чим всі інші відео. Бо я хочу стати ютубером, як, як оцей Люня і Пікачу, і Олень. А я можу участвувати? Ну, а х- кому не можна? Усім. Усім можна. Ви усі, усі блогери. Ну все тоді. Пока. Все, пока. Пока, Пікачу. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. Пікачу. Пікачу. Ну добре. Більше лайків, чим п'ятсот, і більше підписок, чим тисячу. Ви це зможете? Ну тоді ви круті! Добре, пока. Пока, пока. Е.